А ми продовжимо проходити мафію. У нас нова частина. Погнали дивитися, що тут. La Festa. Давайте.
Minchia, questo caldo.
О, холодненьке.
At least it'll be cool in the church.
Принаймні в церкві було прохолодно. Енцо.
Everything all right?
My daughter, she tests my patience.
Все гаразд? Донька випробовує моє терпіння. Я маю бути в церкві до хрещення, вона досі вдягається.
I needed at the church before the baptism, but Isabel is taking her time. You're to wait and drive her to San Celeste when she's ready.
Почекай на неї і відвези до Сан-Челесте, коли забереться.
Of course.
The roads will be busy because of the parade.
Звісно, через парад дороги завантажені, постарайтеся приїхати до, до початку церемонії.
Make sure you're there before the ceremony starts.
Coming?
Йдеш?
We have to drive Isabella.
Я маю відвести Ізабелу, зустрінемося там.
Meet you there. Come on.
Ходімо.
They've already left.
Вона вже, вони вже поїхали? Ізабела.
I'm sorry for the hold up.
Вибач за затримку, я просто хотіла особистого водія.
It was the only way to get my own private chauffeur.
You're worth the wait.
Ти варта будь-якого очікування, як завжди.
As always. You look beautiful.
Виглядаєш чудово. Угу. Так, де наша панянка? А, ти вже сидиш в машині, йоу. Поїхали? До церкви.
I've been looking forward to this for months.
Я кілька місяців на це чекала, я вже давно у нас не було такого сімейного свята.
It's been a long time since we've had a family celebration like this.
Ага.
Well, I'm honored to be a part of it.
Що ж, для мене це честь бути частиною цього.
I'm glad you'll be there.
Мені приємно, що ти там будеш.
For once, after the wine comes out, I'll have someone to talk to.
Нарешті я буду з ким поговорити, коли всі повипивають.
How did you know your father would ask me to drive you?
Oh, I didn't, but it was worth taking the chance.
Е, так, я не знала, варто було ризикнути.
I think he's starting to trust me.
Я гадаю, він починає мені довіряти.
Told you he would.
Я казав, що це станеться.
He trusts you as a driver.
As your driver.
І він довіряє тобі лише як шоферові.
And that's enough.
Тобі цього досить, я гадала, у тебе більше амбіцій.
I took you for a man of ambition.
Сьогодні чудовий день, і я з тобою, чого ще ждати?
It's a beautiful day and I'm alone with you.
Жадати.
What more could I want? Although, I wouldn't mind if the drive was a little longer.
Хіба що поїздка могла бути трохи довшою.
Will we make it in time for the ceremony?
Ми встигнемо на церемонію?
Don't worry.
Не хвилюйся.
I'd hate to miss it.
Не хочу її пропустити.
Luca and Valentina look so happy this morning.
Лука і Валентина були цим ранком такі щасливі.
With Don Torrisi as his godfather, that boy will go far.
І таким хрещеним, як Дон Торрізі, хлопчика велике майбутнє.
Ah, they're happy because of the baby, Enzo, not my father.
<laughs> До речі, хрещений батько. Вони щасливі через дитину Енцо, а не через мого батька.
A brother for little Samuel.
У маленького Самуела з'явився братик.
He brings joy to them, to everyone.
Вони тішаться з нього, як і решта. Я бачила вираз твого обличчя, коли ти його тримав.
I saw your face when you held it.
That was fear.
Це був страх, я в житті не тримав немовля.
I've never held a baby before.
Я просто зрадів, що не гепнув його головою.
I'm just glad I didn't drop it on his head.
Do you think about us having a family, Enzo?
Енцо, ти думав про те, що ми можемо стати родину
One day.
These days, I hardly get to see.
створити одного дня? Останнім часом я ледве тебе бачу, дні тягнуться і здаються нескінченними.
They feel long, endless.
It's all I do to get through them.
Угу.
One at a time.
You picture it in your mind, the life we could have.
Ти уявляєш його життя, яке б могло бути у нас?
Of course I do.
Звісно, подружнє життя, власний будинок, я тільки про це й думаю.
Living in our own home, I don't think about much else.
Чомусь в мене для нього погані передчуття. <laughs> Типу, знаєш, оці його плани. І цей драндулет, який валить під сорок три кілометри на годину максимум, це, звісно, потужно теж.
Sounds like it's really getting going.
Скоро, скоро все починається.
It will be.
Ось ось почнеться, вулиці перекриті, але можемо перепаркуватися позаду.
Oh, the streets will be closed off, but we can park around the back.
Угу, давайте. Це містечко таке мальовниче. Я би тут побував би.
Buona festa, Angelo.
Бонафеста, і вам Бонафеста.
Enzo, you said to tell you to escort Signorina Torrisi there.
Ваш, ваш батько вже пішов до церкви, Ензо. Піво. На два слова. Ні? Зрос.
Come on, let's go.
Супроводьте Ізабелу до церкви.
After you, Signorina Torrisi.
Після вас, сеньоріна. Let's go, let's go.
Ah, it's the best day of the year.
Це найкращий день року.
Nothing like a saint's day to put everyone in a good mood.
Ні, що так не радує людей, як день якогось святого.
Did you have it before?
<laughs> Ти справляв на це свято раніше? Так, навіть у тому місці, де, але це зовсім не про те, що тут.
Even in that place. Nothing like this, though.
Mm, there is nothing like ours.
Наше свято неповторне, а хто був твоїм покровителем?
Who was your saint?
Santa Barbara.
Свята Варвара.
Ah, that's why you have that tattoo.
Це тому в тебе таке татуювання?
She kept us safe.
Цікавий факт. Свята Варвара є покровителькою шахтарів також у Kingdom Come Deliverance один і два. Там також є шахтарські райончики, шахтарі, і вони мають за свою покровительку святу Варвару.
Brought us luck.
Вона захищала нас, приносила щастя.
Most of the time.
Так і було.
A baptism on a saint's day is good luck.
Хрестини на День Святого – це наше щастя, мабуть, батько домовився з кимось, щоб забронювати церкву на сьогодні.
My father must have called in some favors to get to church today.
Well, Father Ciccone won't run out of Torrisi wine anytime soon.
Що ж, отцю Чікконе вина на все життя вистачить.
<laughs> Good.
Це добре, Валентина і Лука – члени сім'ї.
Valentina and Luca are family.
We could all use a little luck, especially with things as they are.
Всім нам не завадить трохи удачі, особливо в такий час. Святкування всім піде на користь.
And a celebration will do everybody good.
Угу, звісно.
Ah, looks like they're getting ready for the fight.
Схоже, вони готуються до бійки.
There's a fight.
Якої бійки?
All the young men want to carry San Celeste, but only a few can, so they fight.
Усі молоді чоловіки хочуть нести Сан Челесте, але така честь випадає лише кільком, тому вони б'ються.
My father did too, in his younger days.
Батько теж брав у такому участь, коли був молодший.
Did you win?
I never saw him lose.
<laughs> Я ще жодного разу не побачила, що він, що він програвав.
He'd tear his clothes and get bloody, but he didn't care.
Його одяг був розірваний, він сам був весь в крові, але йому було байдуже.
Merrily chanting and singing with the rest of them.
Він весело вигукував і співав разом з іншими.
Ой, газетка, дивись. Скандал під час марафону.
Isabella,
А, скандал з махінаціями сколихнув спортивний світ. Є підозри, що результати марафону в Палермо були сфальсифіковані кримінальними авторитетами, що приймали ставки на його результати. Поліція розпочала розслідування.
I was just thinking, can we talk?
Я, вибач, замислилась, можемо поговорити? Ну, давай.
what's on your mind?
Що тебе на думці?
What you said before about us being married.
Те, що ти казав раніше про наше одруження. Ти справді віриш, що це колись станеться?
You really believe we will be one day?
I know.
Mm, я в цьому переконаний. Не поруч із батьком і не в цьому місті.
Not where my father is. Not here.
Your father trusts me, respects me.
Твій батько довіряє мені, він мене поважає. Щойно я стану шановною людиною, він дасть мені своє благословення.
Once I'm a man of standing, he'll give us his blessing.
Нам.
No.
Ні, ти не знаєш його так, як я. Ви ніколи не, він ніколи не дозволить мені самі обирати, і він ніколи не пробачить тобі.
You don't know him as I do. I'll never be free to choose. And he'd never forgive you.
I think I could change his mind.
Я думаю, я зможу змінити його думку з часом, от побачиш, але давай не говорити про це сьогодні.
You'll see, in time. Let's not talk about this today.
Вау! Подивись на цей краєвид, motherfucker! Просто вау.
I'd like to take a look at the stores if you have time.
Я би хотіла пройтися рядами, якщо є час, як бажаєш.
As you wish. I'll meet you when I'm done.
Зустрінемось, коли... А, так чи я теж можу пройтись рядами, йоу, почекай но. Бажаєте чогось солоденького, сеньоре?
No, grazie.
Ні, дякую, я просто дивлюсь. Якісь коники, дивись, дерев'яні. Ніфіга собі. А ти що скажеш?
Caponata! Arancini! Signor, take a look.
Сеньоре, подивіться, аранчині.
Not today.
Аранчині? Юнка зачарована його словами, провалила, що... Так це ж аранчині, я, я, я знаю, що це. Це, це такі м'ясні кульки з, з, тупо з Сицилії зроблені. Так, так. Аранчині є.
They make the perfect gift.
Це ідеальний подарунок, може щось для дружини?
Perhaps something for your wife.
Oh, sh- she's not a...
О, вона не...
I'll take that one.
Я візьму це.
Ah, a wonderful choice.
Grazie.
Чудовий вибір, дякую.
Over here, Enzo.
Сюди, Енцо.
I'm sorry for what I said before.
Пробач мені за те, що сказала.
Isabella, listen.
Ізабела, послухай. Ні, пробач мені, я не хотіла.
I'm sorry, I didn't mean.
Just listen, please.
Послухай мене, одного дня я, Ізабелло Торрізі, ми з тобою стоятимемо в церкві і братимемо шлюб перед усіма.
One day, Isabella Torrisi will be us in church, married in front of the world.
Я отримаю благословення твого батька, а поки...
Get your father's blessing. Until then, Take this and know I will be with you.
Візьми це та пам'ятай, я буду з тобою завжди. Я ніколи не відступлюся від тебе, це моя обітниця, присягаюся тобі.
Always. That I will never give up. This is my vow. I swear it.
Oh, Enzo, it's beautiful.
О, Енцо, це прекрасно.
I've never felt.
Я ніколи не відчувала.
Thank you.
Дякую тобі, е.
I, uh...
Дякую.
Thank you. <laughs> I won't ever give up on you either.
Я теж ніколи не відступлюсь від тебе, просто не зможу.
I can't. I don't care what's against.
Байдуже, через що нам доведеться пройти, ми знайдемо вихід, присягаюся.
Find a way. I swear it. We'll find a way, Enzo.
Ми знайдемо вихід, Енцо. А зараз ходімо.
Now, we should go.
Душа брата так і не змогла стати спокій. Йома. Увійдіть до церкви, ну давайте. Пані та панове. Ну, красиво на Сицилії, я не знаю, я би, я би, я би тут приїхав би. Тупо Галичина, отвічаю. Хрещення.
My dear brothers and sisters, let us ask our Lord Jesus Christ to look lovingly on this child.
Дорогі брати і сестри, звернімося до Господа нашого Ісуса Христа, нехай подарує Він цій дитині свою любов. А то, то в місті праздник, видиш, то в місті праздник.
Make the lives of his parents and godparents an example of faith to inspire this child.
Нехай життя його батьків хрещених стане взірцем віри, що надихатиме цю дитину.
See that the divine life which God gives him is kept safe from the poison of sin.
Нехай життя, яке Господь дарує їй, лишатиметься вільним від гріха.
Behold, children are a heritage from on high, the fruit of the womb a reward.
Пам'ятайте, діти, це дар Господа, а плід лона – милість Його.
May he send his peace upon all who gather here.
Нехай Він дарує свій мир усім, хто зібрався тут, через Ісуса Христа, Господа нашого.
In Christ Jesus our Lord. Amen.
Амінь.
Bene. One more.
Гарно. Давай ще.
Get yourself a girl, will be your son soon enough.
Знайди собі дівчину і сам незабаром матимеш сина. <laughs> Бро.
Uh, signore?
Сеньоре.
Step forward.
Зробіть крок вперед. Він вже не зробить.
Assassino!
Вбивця! Вперед, вперед!
Get inside!
Всередину! Йоу!
Spadaro bastard!
Покидьки Спадаро, святий день!
On a holiday!
В праздник! Дивися, що роблять! Луко!
Keep them safe.
Подбай про них. Ви поняли, що чудять?
Find the gunman!
Знайдіть стрільця. Я хочу голову цієї мерзоти. Я прикрию.
Don Torrisi, stay there! I'm coming!
Дон Торізі, залишайтеся там.
Don Torrisi, stay there! I'm coming! You go get him! I'm right behind you!
Це...
Careful, uncle!
А я можу так просто пройти, так, по тих укриттях.
Enzo! I need to get over there!
Мені треба дістатися туди.
Push the other Gigante over!
Переверни оцю статую. Давай, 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 перевертай, дурнику.
Up here! Behind the stall!
Зараз цього дядька просто...
That bastard got Roberto!
І його просто, не знаю, йому відріжуть голову, я відчуваю.
Whoever he is, he's at the It's too far across the piazza.
За таку двіжуху, що він влаштував тут на праздник у місті.
We won't make it.
People are getting hurt.
Треба рухатися, людей вбивають.
The cart!
Там віз.
Help me push it!
I take cover behind it.
А давай, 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 давай.
Let's get this sneaky puttana!
Покінчимо з цими граними хвойдами.
Once we're across the piazza, you make a run for the church.
Що не повернемо пал... е, площу, біжи до церкви, те прикрию.
I'll cover you. Get to the tower.
Дістанься вежі. А, курча.
Una minchia!
Нога.
Cesare, get to the church!
Чезаре.
Go around!
Біжи до церкви, обійди з іншого боку, я зверну увагу.
I'll make a distraction. Go!
Вперед. Оц, оце двіжняк. Давай рухайся, бро!
Go, Enzo!
Давай, давай, давай.
Hurry up!
Хочеш. Блядь, цього вика застрелили, дивися. За що його? Він ж просто продавав собі щось.
I shoot! You move! Down here, bastardo!
Коли стрілятиму, побіжиш. Сюди, виродку. Давай, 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 давай.
I'll keep me busy!
Так і коли мені бігти?
Now! Get up there!
Зараз! Побіг! О! Розберіться зі снайпером.
Enzo, go!
До вежі Ензо. Давайте. А ось, дивися. Пан снайпер.
Long way from the mine.
Щось ти далеко відійшов від шахти.
As are you, Caruso.
Як і ти, хлопако. Та ну, блядь. А не можна було зразу застрелити? Ах, ну звісно.
Maybe it was fate that that bullet missed, eh? Now I get to kill you up close. You know what you've done. This is beyond you and me now. Stand and fight!
Та ну нахуй, що тут відбувається? Такий, блядь, перекачаний. Ось тобі, на.
Enzo, I'll go after him. Cut him off on the ground.
Я за ним. Відріжмо шлях внизу. Погнали.
I'll get the family out.
Ух ти. Погоні по дахах.
Don't come after me, Caruso!
Ну це, це в стилі мафії, так. Це, це, це лайк, це лайк.
What is wrong with you?
Що, що з тобою не так? Пані, пропустіть, будь ласка.
Are you out of your mind?
Йоу. Анімація трошки, бачиш, знову ж таки, не засинхронізовані до кінця, щоб було плавно, але...
Oh, God!
Але це окей.
What a crazy
Все ще good. Давай, давай!
I must do you now!
У, вбити його! Я їбо, ти що, Assassin's Creed переграв, чи що, дядько? Ти бачиш, що він зробив? Просто в повітрі ножем пирнув в шию. Вау. У них праздник, дивися, вони собі святкують. Ну, ця анімація, звісно, та. Їх би ще трохи дошліфувати, але в цілому, наче виглядає динамічно. Давай, но, давай, но.
A scusare, signore, allasci!
Перепрошую, пане. Scusare, сеньоре. Та ну, <laughs> ти такий важкий став, бро.
What's going on?
Sorry, signore.
Що пере... що відбувається, я перепрошую. Дах поламали комусь.
Get back!
Назад. Що ти робиш?
Nowhere left to
Нікуди тікати. Звісно, на ножах.
Have you lost your mind? There are women and children.
Ось так. Оці його атаки, знаєш, перші дуже просто парирувати. А оці трошки важко. Коли він низом випадає, бачиш. Отакої. Так, касцена, звісно. Виродок. Що, знову за ним бігти? Йоу. Курва. Гімно. Ух ти. Та за що нас так? Давай, побігли, come on.
I'll kill you, you hear me?
Я тебе вб'ю, чуєш?
Як з дороги, жіночка. Йо-моє. <laughs> У вікно, бро. Чому у вікно?
Time is up, Damiano! This is over!
Твій час вичерпано, Дам'яно. Це кінець. Ні. Мене все село рознесуть просто. Ах ти зараза.
No!
Ні.
Enzo, is he getting away?
Він тікає.
No, he's not.
Це вже ні, візьми це. Е, давайте постріляємося.
You're mine!
Як це ти вижив після такого пострілу? Музичний супровід мені подобається, знаєш, він такий файний, файний. А що це у вас? А, це нічого, так? Покажися. Молодець. Молодець. Перезарядочка, звісно. Почекайте, на. Є? Що з магазині? Дві кулі. Зараз все буде. Погоні на конях, так? Серйозно? А він ж на авто, так нечесно.
I'm going after him.
Ей! Ей, так нечесно. Е... Погнали, <laughs> погнали. Хоча враховувати той факт, що е, тоді, в принципі, авто вони <laughs> були не швидшими за коней. <laughs> Можливо, у нас є шанс їх догнати. Швидше. Та кінь давай, ну. Вйо.
More Spadaros! Ah, andiamo!
Давай, погнали. Це на шахту чекає, чи що? Ще й коня такого повільного дали, тільки три пришвидшення має, ну, come on.
Go,
А якщо я зараз оббіжу цю машину, вона нас потім не зіб'є, цікаво.
Più veloce, più veloce! Vai!
Ось, бачиш, а машина що, все? Відстала від нас? Ну, було б сенс коня налякати, чи що? Через складність, що саме, напевно? Йоу! Ух ти!
Cristo, better make sure he's dead.
Христе Боже. Краще чекнути, що там. Ммм, maybe.
I'm not leaving until I see your corpse.
Де ж ти? Я не піду, поки не побачу твій труп.
No more running, huh?
Відбігав своє, га? Звісно.
I should have buried you a long time ago, Cal.
Треба було тебе прикінчити ще тоді, хлопако.
You can try, but you'll end up with your brother.
Можеш спробувати, але закінчиш так само, як твій брат.
Igibutana!
Хвойда Грена. Я знаю, що це ти його вбив.
Igibutana! I know you killed him. You know nothing.
Опс. Випаде.
You will answer in hell for every Caruso that died in that mine.
О, ніфіга собі ти робиш. Ти що, паскудник? На, я так, я вмію парирувати.
Not fast enough. Take your hits, Caruso.
<laughs> Просто лох. Що ти? Сюди!
No!
О, ні. На, вигрібай. Пузо, ще раз. Отакое. Ну, Дон попросив принести його голову. Переможений шахтаренням. Зараз це закінчиться.
And now! Yes!
Так. Та курва. Бро, багато говориш, треба швидше діяти. Йоу. Опа. Лука?
You saved me.
Ти мене врятував.
Again.
Знову.
Enzo.
Ензо. Енцо вбив свого запеклого ворога. Ну, сказати вбив, це тяжко, але ось і все. Ми це зробили.